Я надіюсь, він не буде вийобуватись, Креско чи як там його.
Непогано.
Exit. Exit.
Лабораторні щури, жаби, на ці контрольні щурять жабри, мають завдання не рішать, їх пасуть задніх.
Я їх знаходжу на дні, скальпелі я тут одні. Вони потонуть хіба в своїй крові, бо ми тут на декілька днів.
Не дратуйте, Антоніо, мамуде анатомія, на фоні твого тіла на столі твоя доля. Не дратуйте, Антоніо, як бару Рамболоні, або він, як моя воля, є бабуха із неболі. Ти хотів так втекти, я тобі дав піддих, перетворив на дим, кожен ланцюг пептид, буде в очах пекти, може моча текти, тому ночами тебе не мовчать, бо ти верещав затих. Не дратуйте, Антоніо, мамуде анатомія, на фоні твого тіла на столі твоя доля. Не дратуйте, Антоніо, як бару Рамболоні, або він, як моя воля, є бабуха із неболі. Креско ставить дев'ять балів.
Можна краще будеш бістом.
Я флешбекнувся у школу, не дочитав до медаліста. У Нойман пишу контрольну, поки ваші треки всі фастфудять, а мої у чатах по чартах усі фастфудять. На батлі осені досі всі черви тут безголосі, та скоро прийдуть морози, тому паршиві для вас ці прогнози. Щелепу зводять у скома краще, ніж ви собі треки оргу на нові вуха після відбору скиньтеся хоч по монеті.